Пісні вночі, 10 жовтня. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Филип'ян, 3 розділ, 14 вірш. Жодний християнин не повинен вдовольнятися тим, що він так довго йде до мети. Треба спожити молоко слова і засвоїти його силу. Після цього негайно має відбутися розвиток духовного зору і з'явитися духовна енергія. Далі тверда їжа божественної правди повинна за короткий час принести повну зрілість християнського характеру. Раз здобуту, її слід утримувати всяким коштом під час усіх випробувань і труднощів, які противнику, світу і тілу може бути дозволено спровадити на нас. Найважчі спокуси приходять після досягнення мети, спокуси зволікати в служінні Богу, спокуси стримувати ту чи іншу частину нашої жертви, спокуси поводитись нелюб'язно, немилосердно, не по любові з братами, несправедливо з нашими ближніми і неблагородно з нашими ворогами. Якщо ми високо цінуємо вічне життя, якщо ми високо цінуємо обітницю співспадкоємства і спільності з нашим Відкупителем у Його царстві, то повинні всьому цьому опиратися. Хто все це добре усвідомлює, той повинен розуміти, що він, як християнин, має справу з великою пропозицією, яка цілковито випробує його відданість, його відвагу, його ревність, його любов. І якщо він хоче вийти переможцем, позбавленим ляку, і не бажає, щоб напади противника зламали його відвагу, йому треба пам'ятати утішливе запевнення Господа про благодать для своєчасної допомоги.